Всім привіт! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І сьогодні трошечки пройшла і назбирала квітоносів. Хочу з вами поділитися, але буде сьогодні не тільки про приємне, але і є у мене не дуже гарні новини, тому зараз все з вами подивимося, я розкажу і буду питати у вас поради. Покажу вам моя бабочка Стеленбош, метелик. Ось уже який квітконосик у неї гарнесенький. Ось, ростить квітоносик свій. Це така лігатоподібна орхідейка. Я фото вам вставлю. Ось уже який, мабуть, сантиметрів, ну так, більше 10 вже є. Можливо, і 15. От. Самий великий. Це, я думаю, корінець у мене тут лізе. Тут у мене Бетмен метелик, бачите, два квітоносика з усіх боків. Так, і ще в мене із новинок ось ця краса. Воно, бачите, який квітоносик. Це в мене Yellow Shine Girl. Дуже гарний метелик. Покажу вам. От. І також подивимося. Бігліпчики мене теж порадували, теж почали випускати квітоносики. Зараз подивимось. Так, ось це в мене жовтий бігліп. Ось бачите, яке в нього длінне таке листя. Длинненьке, така розеточка гарненька. От, он квітоносик. Де він? Ось це один, а ось там, мені кажеться, буде ще один. От, можливо, буде два. Таке темне зелене листячко, таке прям ізумрудного такого кольору. Гарненьке. Тут у мене Baby Dynamite. Вон там, бачите, зараз розверну її. Так, ну там тільки-тільки накльовується, воно малесенький такий.
Ось тут. Тільки, тільки виходить, так що подивимося. Ну, видно, що то квітоносик лізе. Так, і ще в мене ось теж такий огромезний бігліпчик. Можливо, бігліпчик, а можливо, це і кам'яна троянда. От не скажу, ну хоча і в кам'яної троянди теж такі листячка. От я не можу знайти свою кам'яну троянду, не підписала її. От, і не знаю, он, бачите, який гарний такий, товстенький. Поки що тільки з однієї сторони. Так, там щось непонятно. Так, вроді би тільки з однієї сторони поки що. От, на цьому віконечку три такі красуні. Так, тут я знайшла у Манхеттена. Це вже я вам казала за нього. І я... Де він там? Оно. Оно. Знизу. Оно. Вверх стирчить. Квітоносик я зрізала, вона оцвіла, і дуже швидко вона почала нарощувати мені, бачите, уже новенький. Не хоче відпочивати. Також не хоче відпочивати ось цей бігліпчик. Теж дивіться, яке длинне листя. Нещодавно я вам показувала, називала цю орхідейку сакура, але назви не було пробито на горшочку. Це не сакура, це точно, але дуже-дуже схоже. Я з неї каскати ще робила з цієї орхідейки. І он дивіться, був один квітоносик накльовувався з однієї сторони, а воно другий. Бачите? І я його тільки-тільки зрізала. Ну, буквально скільки тут пройшло, ну, можливо, 2 або 3 дні. Ну, цей уже квітоносик, він швидше, я вже його бачила, і тому я позрізала оці верхні. А тут ось вчора ще не було, а сьогодні вже з'явився. Так, і ось мій пілорчик лігато. Теж зрізала я квітоносик, і вон дивлюся, що там щось є. Але хочу вас запитати, дивіться, тут ось корінець, бачите, під листочком лізе. А тут, ну, як ви думаєте, наче то схоже на квітоносик, а не на корінець. Ось.
Ну, дуже хочеться, <laughs> щоб то був квітоносик, а не корінець. Корінців у нього так достатньо. Він у мене їх понарощував багато. Тому буду мати надію, що то квітоносик. На цьому віконечку в мене теж бігліпчик. Ось випустив квітоносик. Чогось більше зараз бігліпчиків спочатку почали викидати. От, а може потім підуть і всі остальні, не знаю. От, він такий молоденький, невеличкий, теж назви немає, я називаю його бігліпчик. Бігліпчик. Бігліпчик, він такий біленький, називаю бігліпчик невеста. Дуже він такий гарнесенький. От, випустив квітонос. І ось сьогодні, дивіться, бачите, протирала свої листочки лимонною водичкою. І протирала ось цей бігліпчик, венеціанський карнавал. Дуже він гарний, дуже я його люблю, він такий гарнюній. От, але ж на шиї побачила п'ятно сухе і таке чорненький корінець. Думала, що зараз трошки я його там розтормошу, не буду знімати листячка, подивлюся, що там. А як почала, треба було зняти вам, але вже так захопилася процесом, що вже почала і без камери. В общем, знімала листочки і знімала, знімала і дивилась, що там проблема була з шийкою. От, не знаю, познімала листочки, намазала, почистила трошки шийку. Ну, побачимо, що воно буде. Дуже жалко, такий гарний бігліпчик. Він так, тургор прекрасний, шикарний тургор. І, мабуть, скільки я 4 листочки зняла. І теж вони були в тургорі, були такі гарненькі. Але якби я не почала цю процедуру, просто б у мене отпали листя в один прекрасний день. І все, тому що було чітко видно на шиї, що там почало підгнивати. Коріння в нього дуже гарне, коріння багато, але це така історія з ним. І навіть тут корінець, бачите, такий в рост пішов, але ж Що маємо, те маємо. І ще хотіла запитати у вас. Це мій метелик пірат Пікаті. Теж з виду він вроді все з ним прекрасно, все гарно, але подивіться, виліз новий листочок, і он на ньому п'ятна. Бачите, вони он світяться, ці п'ятна. Дивіться, я не знаю, що це за п'ятна. Можливо, це отек. От. А можливо, ну це точно не кладка тріпсів, тому що вона виглядає не так. От. Тріпси в мене були один раз. Тут такі п'ятнишки, бачите, вони трошки інші. І тільки-тільки на цьому листочку. Знаю, що тріпси їдять молоді листочки, але точно це не тріпси. Що це може бути і що з цим робити? Якщо хто знає, то порекомендуйте. Звичайно, я її відставлю від всіх остальних. Я колекцію свою, обробку її роблю профілактичну завжди, десь раз на місяць точно проходжу. І тріпсів коли немає. От, але ось така трапилась неприємність. І на цьому віконечку моя красуня, яку я хотіла віддати, <laughs> вона нарощує щось нарощує на своїй гілочці, бачите? Ось. І там у неї дорощується квітоносик. І там знизу теж щось буде, щось виглядає. Або квітоносик, або, можливо, і дітка. Тут не знаю. Так, і хочу показати вам ось цю красу. Тут є теж квітоносик молоденький, ось він. Але то такий був з магазину, то не мій. От. Багато бруньок, квіточок, які будуть розкриватися. Ось це, хто вже здогадався, той знає, це чарівна інтрига. Вона має такі квіти невеличкі.
От, мабуть, ну, десь розмір сантиметрів 5, але вони такі гарненькі. Знизу крап на пелюстках, ось тут. І сплешики такі по краям. Такий насичено малиновий колір. Дуже гарна квіточка. Ще порадує своїми квіточками. Гілочок багато. Ну, на цьому все. Буду завершувати. Пишіть, коментуйте. Дуже вам вдячна за коментарі, за лайки, за підписку. Бажаю вам гарного дня. На все добре і до побачення.